H R M в бізнесі – чудова нагода зрозуміти, з чого складається управління людьми, е, розібратися, який базовий інструментарій має бути у фахівця чи фахівчині, які цим займаються, і, власне, зрозуміти, як усе працює.
Програма H R M у бізнесі – це програма для тих, хто розпочав свій шлях в H R, здобув перший професійний досвід і переконався, що ця робота для мене. Якщо ви намірені продовжити свій професійний розвиток, своє навчання, то це якраз для цієї програми. Я веду на програмі модуль утримання персоналу. На цьому модулі ми розбираємо такі концепти, як монетарні і немонетарні інструменти утримання персоналу, мотивація персоналу, вчимося формувати сітку зарплат і багато чого іншого. Дуже багато говоримо про корпоративну культуру і емоційну складову в утриманні персоналу.
Курс дуже комплексний, він містить дуже багато інформації, починаючи від рекрутингу, бренду роботодавця, комунікацій і закінчуючи такими непростими поняттями, як емоційний інтелект.
Курс буде корисний усім молодим H R, хто справді почав свою роботу, хто має до року досвіду, трошечки більше року досвіду, і кому, хто відчув в собі потребу знати більше і глибше розуміти функцію.
Для фахівців, які хочуть зрозуміти, хто вони в професії H R, для тих, хто хоче підвищити свої навички, для тих, хто хоче побачити е, трошечки ширше, ніж своя компанія, як насправді працює професія.
Навчання – це найкраща інвестиція в своє майбутнє. Якщо є бажання розвиватися в цій професії, то мені здається, що це дуже гарний початок, дуже гарний старт. Звісно, потім можна продовжити це навчання. Але зараз, коли конкуренція на ринку росте, коли ринок має запит на кваліфікованих H R, на кваліфікованих, які розуміють не тільки H R-функції, які розуміють, в принципі, як працює бізнес і як працюють люди в бізнесі, я думаю, що ця програма допоможе сформувати бодай загальне бачення, а якщо будуть гарно наші студенти вчитися, то вони стануть справді цінним активом для компанії і принесуть для них неабияку користь.
Управління людьми зараз дуже-дуже важливе. Залучайтеся, здобувайте нові знання і робіть свої бізнеси кращими.
Приходьте на програму H R M у бізнесі, буде цікаво, будемо разом творити, будемо разом дискутувати, будемо разом сперечатися і формувати краще майбутнє нашої професії.